Сороконіжка жила за містом, у дальнім лісі, в хатинці з листя. Вставала рано до сходу сонця і на роботу йшла босоніж. Але ходити по травам росних не дуже зручно, коли ти босий. Так можна нежить за мить схопить. Так що ж робити? Взуття купить. І от у Київ прийшла вона, до магазину зайшла, сумна, та й каже гірко: "Нема життя, скоріше дайте мені взуття". Замить продавець до візитів звиклий. Сороконіжці дав черевики. Чоботи гарні, ходити в негоду. Туфлі чудові, на всяку погоду. Капці для дому. Кеди для спорту. Ще й ковзани, як кататись охота. Валянки теплі для злої зими. Глибокі калоші носить восени. Усе придбала сороконіжка, відразу взула на кожну ніжку, розвеселилась чи не до сліз і почвалала додому в ліс. Але бідасі не стало краще, бо неуважна була нещасна. Усе на світі могла поплутать і геть не знала, коли й що взути. Ходити в гості у туфлях треба. Сороконіжка крокує в кедах. У лузі літнім гаса вона чомусь не в кедах, а в ковзанах. А замість капців сороконіжка важкі калоші кладе під ліжко. Отак ходила вона, страждала та якось вранці собі сказала: "Хай буде людям оте взуття, сороконіжкам це не життя". І з тої днини, напевне, й досі сороконіжки гуляють босі.